Доброго дня, я лікар-ортодонт мережі Favorite Clinic. І сьогодні я хочу вам розповісти про класний інструмент – це міофункціональні апарати. Вони підходять для діток і для підлітків. Які в них плюси? По-перше, вони йдуть відразу на обидві щелепи, на верхню і на нижню. Що вони роблять? По-перше, дуже часто в діток у нас є шкідливі звички, неправильне ковтання, положення язика, прокладання язика, пальців, усунення цих звичок. Саме з цим борються міофункціональні апарати. Також це чудова і профілактика, і робота і з прикусом, і з нерівностями зубчиків. Це досить класна альтернатива апаратам технічним. І десь 50%, якщо дитина пролікувалася або підліток на цих апаратах, 50% того, що нам не потрібно буде вже брекет-система або, наприклад, якісь технічні апарати. А також це майже 100% гарантія, що ортодонтичне лікування в подальшому у нас буде без видалення премолярів і буде проходити набагато легше, ніж без них.